За даними компанії T N S Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Кільце навколо терористів звужується. Українські силовики звільнили від бойовиків місто Красний Лиман. Склади зброї знищено.
Вопрос контроля Красного Лимана, а, который является одним из ключевых пунктов укрепленного террористами Славянска, э, этот вопрос на сегодняшний момент решен. Э, Турчинов э, соответственно принял решение о назначении главы администрации Краснолиманского района. Это известный боевой офицер, который в этой ситуации обеспечит порядок.
Швидко взяти під свій контроль силовики обіцяють і Слов'янськ. Зараз вони блокують в'їзди та виїзди бойовиків із міста. Містян вже попереджено про активну фазу антитерористичної операції. Напередодні там були розповсюджені листівки, як вести себе цивільному населенню під час цієї операції. Наразі наші силовики укріплюють блокпости навколо Слов'янська. Туди стягують Б Т Ри та вояків. Підтягуються й батальйони добровольців.
Я считаю, что э, кольцо АТО сжимается. В общем-то, конечно, еще есть определенные проблемы, связанные с тем, что не полностью это кольцо сжато. Но это вопрос уже, это вопрос уже времени.
Та доки українські силовики звільняли Красний Лиман, в ніч на п'яте червня через російсько-український кордон просочилися нові сили бойовиків. Про це заявляють у Центрі військово-політичних досліджень.
Сейчас появилась информация в СМИ, уже не первый час активно раскручивается по поводу того, что в Луганске открыто фактически сто километров границы. Мы изучаем сейчас ситуацию, на самом, ну, может быть, не о ста километрах, но действительно есть участки, которые в настоящее время не обеспечены надлежащим уровнем охраны.
Через дірявий український кордон вночі на територію Луганської області заїхало п'ятнадцять вантажівок з бойовиками. За словами Дмитра Тимчука, зараз на Донбасі перебуває до десяти тисяч терористів.